Так, друзі, всім привіт! Хочу вам нагадати, що відповідно до нових правил любительського рибальства п'ятнадцятого лютого до тридцять першого березня двадцять четвертого року включно встановлюється заборона на вилов щуки звичайної. Ця заборона встановлена з метою забезпечення охорони щуки звичайної під час її міграції та відтворення, збільшення її запасів. Разом із тим, з метою недопущення порушень вимог законодавства та завдання шкоди рибному господарству, забезпечує посилена охорона щуки під час таких міграцій та відтворення та контроль за випуском у живому вигляді щуки звичайної у разі потрапляння її до улову та під час здійснення любительського та спортивного рибальства. Якщо ж ви все-таки її спіймали та порушили цей закон, то за це передбачена адміністративна відповідальність відповідно до статті вісімдесят п'ятої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Та за кожен незаконно добутий екземпляр порушнику доведеться сплатити збитки у розмірі три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень. Також наразі діє заборона вилову риби на зимувальних ямах, яка діятиме до початку весняно-літньої нерестової заборони двадцять четвертого року. Якщо ви хочете ознайомитися з новими правилами рибальства, я залишу посилання під відео. Також не забувайте, що є додаток для Android «Довідник рибака», в якому зібрана корисна інформація для рибалок-початківців, а також тих, хто ловить вже давно. Не забувайте ставити вподобайку та підписку на канал.